Так, обов'язково. І наразі про президента США Джо Байдена, який таємно наказав готуватися до протистояння з Росією, Китаєм і К Н Д Р. Принаймні про це пише Нью-Йорк Таймс. У березні цього року він схвалив оновлений абсолютно секретний стратегічний ядерний план США. У ньому йдеться про необхідність підготовки Збройних сил Сполучених Штатів до можливих ядерних зіткнень з Росією, Китаєм і Північною Кореєю. Документ називається «Посібник з ядерної зайнятості», пише видання. Новий план вперше переорієнтує стратегію стримування Америки, зосередившись на швидкому розширенні ядерного арсеналу Китаю. Це відбулося на фоні припущень Пентагону, що в наступне десятиліття запаси ядерні Китаю конкуруватимуть за розміром і різноманітністю з запасами Сполучених Штатів і Росії. Посібник з ядерної зайнятості оновлюється кожні чотири роки або близько того. Він настільки засекречений, що немає електронних копій, лише невелику кількість друкованих копій, поширених серед кількох високопосадовців.